До себе. Якщо ви знаходитеся в стані спазму, знаєте, буває таке, каже, і кусок у горло не лізе, от спазм пищевода, мочеточників, тоді нам нужні спазмолітики. Тот же релакс буде хороший спазмолітик. Хороший спазмолітик – это мята, хороший спазмолітик – это пустырник, валер'янка. А скажіть мені, будь ласка, а який із екстрактів, який признаний всіми фармакопеями світу як природний антибіотик, а він в своєму складі має гормон ендорфін?
Зверобой.
Зверобой. Зверобой. А ендорфін – це гормон радості. І він володіє такою, ну, магічними дією. Він, подивіться, ендорфін, який входить в склад звіробоя, він заміщає кортизол. Тобто він витісняє гормон стресу і піднімає настрій. От таким чином він працює. При всіх запальних процесах в шлунково-кишковому тракті і так далі. Єдине, звіробой, знову ж таки, п'ємо маленькими дозіровками, тому що великими дозіровками можуть підняти тиск. Але 2-3 до 4 капель його можна абсолютно всім. Забіжу наперед, скажу вам зразу, що дуже часто в нас чоловіки бояться пити звіробой, бо кажуть, що він знижує потенцію. Значить, розказую. Для того, щоб він знизив потенцію, треба випивати до 3 літрів в день або заварювати до 5-літрової баклажки чаю. Ну, тобто, якщо він буде пити 3-4 каплі, то, повірте мені, з його потенцією нічого не буде. Все буде добре, так що, щоб вони не лякалися.
Ні, ну тоді буде повод спіхнути на звіробой.
Ну, це вже інше діло. А от тепер подивіться, що іще в цей час дуже важливо. Скажіть мені, який найбільший орган в нашому організмі?
Шкіра.
Кожа.
Кожа.
Набагато більший, ніж печінка, повірте мені. А тепер скажіть мені, нам завжди кажуть, що кожа – це зеркало чого? Кишечника. Ну, взагалі ЖКТ. В першу очередь це кишечник і печінка, да. Так от подивіться, якщо ми кажемо, що як тільки ми з вами нервуємося, у нас кандіда, кишечна паличка, тобто в кишечнику у нас там бардак, як у батька Махно, а плюс ще стрес, а під час стресу у нас, подивіться, у нас погибають клеточки Лангерганса, які виділяють свою гіалуронову кислоту. У нас за счет того, що не вистачає гіалуронової кислоти, у нас нарушаються функції увлажнення кожи і теряють еластичність колагенові решетки. І тому людина під час стресу дуже різко старіє, з'являються морщини, печінка дуже сильно реагує на стреси, з'являється так називаема возрастна пігментація, причому вона з'являється і у молодих. Чому у багатьох жінок після родів з'являються пігментні пятна? Тому що вони переживають це як великий стрес, і в них іде возрастна пігментація за счет того, що вони Спочатку бух, злякалась, що забеременіла, потім злякалась, коли рожала, потім дитину в руки дали, злякалась, що з нею робити. В итоге получила возрастну пігментацію. Тобто, подивіться, це все те, що якщо цього в нас немає, то нам це грозить під час відходників. Що з цим робить? Ну, то, що ми будемо нормалізувати роботу нервової ендокринної системи, це допоможе нам, щоб ми далі не залазили в цей стан. Але на сьогоднішній день дуже важливо це догляд за своїм тілом.
Бальзам, бальзам для ванн.
Скажіть мені, будь ласка, хто хоча б раз на тиждень кремом намащує все тіло? Моє сонечко, я вам...
Все нет, ну
Косметолог.
Що-що?
не все, конечно, ну ладно.
Скажіть мені, будь ласка, а чим провинилися ті частини тіла, які ви не
Я не кремом, я бальзамом.
Не достает, не достает.
мастите?
А, надо зарядкой заниматься.
Хочете, я вам щось скажу? В мене є жіночка, вона бере кусочок пленки, видавлює і качається по ньому.
А я по одвірку так
Ну, є іще інший спосіб.
Ну, да, помалу.
Знайти когось, хто намастить. Ні, ну рядом сидящою договорились, намастили один одного.
А ви сразу подумали.
Ні-ні, ви хорошо подумали, ви правильно подумали. Подивіться, я розумію, наскільки зараз складно, допустим, да, не у всіх є ванна, не у всіх є можливість набрати ванну, але хоча б раз на місяць, якщо у вас є можливість сходити до когось у гості, в кого є ванна і гаряча вода, то бальзам для ванн, зробіть собі ванну, тоді не треба намащувати організм, тіло все впитає. Ви можете бальзамом точно так же намастити все тіло. Скажіть мені, у нас є в команді масажист?
Да. О, диагноз массажист.
Ну, я не совсем. У нас два.
Тихо, тихо. Отчасти это вже второй вопрос. Як вас звуть?
Лена.
Лена. Значить, подивіться, на офісі проводите мастер-клас, і Лена вас всіх по очереді, вона хоча б знає масажні лінії і знає, як вас намастить.
Я вообще косметолог, но я все, лицо и тело.
Так тим більше, якщо ви косметолог, це вообще шикарно. І скажіть, що я права, наскільки шкіра реагує на те.
Да, я
Да, на 200%.
І саме головне, подивіться, знаєте як, шкіра не тільки самий крупний орган, а це єдиний орган, який виконує аж 5 функцій.
испытала
5! Називаємо.
Захист.
Захисна,
Дихальна,
дыхание.
дихальна, виділительна, терморегуляція.
терморегулятор і
Є?
Ну, якщо вона виділяє, то вона і питательна, да? 5 функцій. Тому ніколи і нікому не вірте, і самі не кажіть, що ой, яка різниця, яким гелем помитися, яка різниця, яким кремом намазатися. Побійтесь Бога. Тому подивіться, на сьогоднішній день немає геля для душа, там грейпфрут і так далі. Ну, я ж кинулася. Ну, по-перше, у нас, вибачайте, є крем-гель для душа з біозолотом.
Так орхидея есть.
Это такий шедевр. Хто пробував крем-гель для душа з біозолотом? Саме головне, почуйте мене, якщо ви використовуєте шампуні, гелі для душа, гелі для вмивання з натуральними інгредієнтами, ні в якому разі не треба їх змивати раніше, ніж ви ж їх намастили. Тобто треба помасажирувати тіло і хоча б на 3-5 хвилин залишити це на тілі, щоб відкрились пори, достали звідти все непотрібне, впитались активні компоненти, помасажируйте. Є щіточки, є моча, є чим, найдете, якщо захочете.
Просто рушник.
Ну, рушник багато впитає в себе.
А, ні, ну за наименем, да.
Є отакі на довгі ручки щіточки, вони дуже добре масажирують. Подивіться, я вам чесно скажу, я не користувалась гелем для вмивання з персиковою кісточкою. Я більше люблю міцелярку, я більше люблю пенку. Тобто, якщо я з макіяжем, я міцелярку сняла, водою змила, от я її просто обожнюю. Зараз Іра Яремчук, Лена вам розкаже про, ну, так ви мене вибачайте, у нас був семінар косметологів, які вони не працюють з людьми, а вони являються косметологами-технологами, вони представляють мировые бренди професіональної косметики. Франція, Данія, Бельгія, Швейцарія і так далі. То есть, ну, распальцование, извините, дешевле, чем 1200, SPF крем мы пользоваться не будем. І мой косметолог, до якого я хожу, вона була там з нашою косметикою, говорит: Любовь Викторовна, ходімте за мною. Говорю, та вообще не вопрос. Говорю, сейчас мы эти пальцы позагибаем трошки, щоб в ботинки влазили. Так от, я вам скажу, що перше, що я взяла, я говорю, давай так, ми все ховаємо, достаємо міцелярку. Но я взяла петовський флакон, абсолютно прозрачний, чистий, без етикетки, без нічого. І дала їм цю міцелярку попробувати. Вони сказали, на рынке такого мирового бренда еще нет. Это что, экспериментальная партия?
Да, так и поняла.
Вот потом я им достала флакончик. Я говорю, кто вам сказал, что на рынке нет? Это какая страна? Говорю, Украина.
І може
Мгм.
І не просто намного лучше, а идеально, понимаете? Я почему кажу, що, допустим, если я без косметики, я люблю гель-пену. Ну, вот, ну, кожен же ж вибирає по собі. А тут немає геля для душа. Я подивилась, думаю, ні, ну якщо гель з персиковою косточкою для лиця, то чому б не мить все остальне? Слушайте, який же він волшебний. Ай, вообще обалдеть. Я про що? Що дуже важливо, чим ви користуєтеся як засобами особистої гігієни. І дуже важливо, знаєте, ми коли були на Дальньому Востокі, там от Камбоджа, Китай, Лаос, В'єтнам там і так далі. У них є така фраза: кожу надо умасливать. То есть кремчиками, які содержать масла, или маслами, обязательно кожу надо намащувати, втирати. Чому? Тому що, подивіться, є таке поняття на кожі, як мікротріщинки, які ми з вами не бачимо, їх можна побачити тільки під великим крупним мікроскопом. Но в эти микротрещинки попадають грибки. Ну, от ви представляєте качество нашої води в крані, в якої ми купаємося? Ви її представляєте, а ми раз на тиждень робимо лабораторний аналіз. Лучше б вам цього не бачити. Парк юрского періоду віддихає. В повному смислі слова. Это при тому, що в нас стоїть великий промишлений фільтр на вводі в здання. Понимаете? І синегнойка, і зелена, і все, що хочеш. Ну, все, що хочеш. А представте собі, от зараз там дамбу пробили, там водопровод пробили, ті труби проржавівши і так далі. Наскільки важливо, чим ви миєтеся, чому? Тому що, подивіться, в нашій всій косметиці є ефірні масла, є екстракти, які захищають вашу кожу від всіх отих бактерій і всієї той зарази, яка у нас в воздухі, в воді і так далі. І це дуже-дуже важливо. Но плюс до всього, подивіться, і ще десь років 30 тому назад ми жили з вами як? Ну, в лучшем случае передовик производства раз в 30 лет мог поехать куда-то в социалистическую страну. Да? То есть туризм для нас не наскільки був відкритий. Плохо это или хорошо, это вже отдельный разговор, да, это у каждого своє мнение. Но хорошо було те, що ми не шлялись по всьому білому світові. Поясню почему. Потому що коли нам відкрили усі двері, ну поїхав, ну подивився, ну відпочив, ну і їдь додому. Ні, треба ж привезти екзотичного таракана, чи якусь ящірку, чи якусь змійку, чи ще якусь птичку, чи ще якусь обезьянку. Спрашивается, зачем?
Ні, так а вони ж всі на собі несуть якісь грибки, бактерії, глисти. Причому в тій країні до них привикли, з ними вміють боротися. Наш організм не приспособлений. Ви розумієте, що чому інколи людині не можуть поставити діагноз? Тому що в нас навіть реактивів немає, у нас немає, у нас це не живе. А у нас змінився клімат, у нас дуже жарко, і воно все виживає. У нас в заливі Дніпра піймали пірані несколько лет назад, а 5 лет назад у нас в Дніпрі піймали крокодила рибаки. Я серйозно кажу.
Хтось викинув.
Піймали крокодила, хтось привіз і викинув, він же ж думали маленький буде, а він, видно, виріс. Так от подивіться, ми завезли кучу всевозможних глистов, грибов і так далі.
Пару охранников.
І саме головне, що у нас навіть є глисти, паразити, які з водою, да, от эти мікролічинки, вони попадають через мікропори під кожу, потім через верхню полувену попадають в легкі. Людина 3 місяці кашляє, не може вилічити бронхіт, а їй треба давати антипаразитар. І це дуже важливий момент. Тому, якщо ви будете використовувати постійно правильні засоби особистої гігієни, змащувати шкіру бальзамами, кремом, для того, щоб не було мікротріщин, в ваш організм ця зараза попадати не буде. І це дуже і дуже важливо. Тому це треба обов'язково використовувати. Ну, і саме головне, подивіться, де в жінки що старіє найперше?
Шия.
Шия, руки,
І лук. Под газон.
орбітальна зона і вокруг губ. Що робити з цим? Хто раз на тиждень робить ванночку для рук?
Раніше робили.
Значит, піднімай руку, дай на
8 місяців.
А що змінилося?
Место жительства.
Ну і що?
Вона дергачівська девушка.
Боже, у нас там склад
Ага. Даже не поэтому оттуда.
Гатили.
Да, там у нас плантації топінамбура під вашими.
У нас топінамбур росте, вона буде їхати додому, ми даємо їй пуп'янки, хай розкажуть.
Там особый топінамбур.
Ой, там пуп'янки валяються по всій плантації. Ви знаєте, він такий бур'ян, що він зараза через рік відродиться. Хай тільки все то це саме. Да, там наш склад був дуже великий.
Ми вже договор заключили, як вона вертається додому, ми їдемо туди, будемо відкривати.
А зараз
Офис объявлял.
відкривати будемо. Ну і добре, і слава Богу. Ну, я вам скажу, дергачі вже наші, тому все відновиться. Зараз хай трошки розмінірують, бо кажуть, там дуже весело. Я навіть воронку ще не бачила. 10 на 12, все, що залишилося. Ну, нічого.
То
Що на неї
Так туди топінамбур складувати буде.
все фігня. Да, легше буде викопати нове убіжище, да? От, подивіться, я вам скажу, це треба робити обов'язково. Чому? Тому що наші руки в першу чергу видають наш вік. Це по-перше. А по-друге, ми руками беремо їжу, готуємо їжу, ми перемо речі. Тобто ми частіше всього прикасаємося друг до друга, до дітей. І тому мікротріщинки на руках, вони дуже і дуже чреваті тим, що ми це і собі, і комусь передамо. Тому за руками треба доглядати. Колись ми були в Київському Малому Маріїнському дворце, я не пам'ятаю, яку нагороду нам вручали, там присутній був кронпринц Франції. І він стояв передо мною на коліні, він цілував мені руки і каже: ні, у вас руки не виглядять, як руки бабусі, каже. У вас, напевно, каже, хороший чоловік, він за вами добре доглядає. І він каже, руки жінки для того, щоб пестить чоловіка і немовля, і для того, щоб їх цілували. Тому за ними треба доглядати, дівчатка. Подивіться, це ванночки, ну хоча б раз на тиждень. І не кажіть мені, що у вас немає часу. Пластмасова мисочка коштує там в копієчки 3 копійки. Бальзамчика хватає надовго. Я дуже люблю бальзам для волосся і шкіри голови, тому що шкіра на руках і отут, вона дуже схожа, він дуже працює. Берете ложку магазинних слівок, вливаєте бальзамчик, даєте йому поєднатися, розбавляєте тепленькою водичкою, такою хорошо тепленькою, поряд ставите гарячу і хвилин 15-20 робите ванночку. Перед цим руки треба помити. Всі знаєте, да, що наносите гель для рук, втираєте його як крем, масажуєте хоча б на протязі одної хвилинки. Тільки потім ідете, змиваєте його. Не треба його змивати. Знаєте, нанесли, ще не розмазали, а вже змили. Так, для того, щоб він попрацював, щоб він то все змив. Потім робите ванночку, потім берете крем для рук і робите масажик від кінчиків пальчика, от такими рухами. Кожен пальчик промасажуєте тут, от ці всі. І аж, ну, у нас же ж лице закінчується там, де соски починаються, а руки закінчуються там, де плечі починаються. Так? Це робимо обов'язково. Такі ж самі ванночки можна робити для ніг. Не можна, а потрібно. Тому що, подивіться, у нас на руках і на стопах, на подошвах, у нас проекція всіх наших органів.
Є така наука, як кінезотерапія, от Леночка навчалась разом зі мною в інституті, ті, хто знають, да, що можна от масажувати собі, допустим, або отак, оце буде голова, або отут буде голова, ви знайдете, де печінка, де шлунок, і якщо ви будете ці точки масажирувати, ви будете відновлювати функціональну діяльність того чи іншого органу, чи знімати в ньому запалення. І це працює. Це наука, це доказано наукою. Тому дуже важливо, як ви доглядаєте за своїми руками і за своїми стопами. Знаєте, ми коли були на Далекому Сході, вони кажуть розумні дуже речі, що людина на протязі дня сприймає дуже багато інформації і дуже багато енергетики навколишнього середовища і оточуючих людей. Хтось вам щось розказав, десь ви були. Інформація входить в нас через цю точку і заземлення – це наші ноги, в почву вона уходить. Значить, на ногах залишки, ну, не тільки більше не інформація, а іменно енергетики. І позитивна енергія, вона легка, а негативна, вона тяжка, вона залишається на ногах. Вони ніколи не підуть додому, вони на вулиці роблять ванночку для ног, додають туди якусь пару капель ефірок, і потім у них тисячі на вулиці після 3 часов дня виходять масажисти, вони просто масажирують стопи ног. І вони всі кажуть, що ні одна людина, яка себе поважає, в свою хату оцю негативну енергію не понесе.
А ми розуваємося.
Це само собою. Але якщо ви навіть вдома будете хоча б раз на тиждень робити таку процедуру, по-перше, я вам скажу, якщо от зробити ванночку і потім сісти і хорошо помасажирувати стопи, ви будете не шкундибать, а ви будете літати. Тому що теж ж в тій же науці кінезотерапії нам показував наш професор Соломенко замечательну вещь. І він розказував, що, знаєте, раніше ми вважали, що весь кровообіг залежить від роботи нашого серця, що серце перекачує всю кров. На сьогоднішній день наука доказала, що у нас є обратний ток. Да? Тобто наш кровообіг залежить від роботи мелких капілярів, які знаходяться в наших конечностях. І от коли ви це зробили, десь під углом 20-25 градусів, ну, сам собі ви це не зробите. Це треба, щоб хтось зробив. Берете за великий палець ноги і отак невисоко, і отак тремор. Наскільки легше ногам уходить отечність, уходять болі, наскільки легше ногам, це просто волшебство. І точно так же і руки. І тоді відновлюється і венозний кровоток, і артеріальний приток, а саме головне, що тоді відновлюється і лімфоток, тому що лімфосудинки, вони рядом з венозними сосудами проходять. Тому зробили ванночку, зробили масажик, це також працює. Ну і давайте тепер йдемо До фейса. З ручками розібралися. Подивіться, ну, понятно, що ми кожен день, ну, десь таки там, ну, хоча б лице кремчиком намажемо. Якщо не забудемо, якщо не полінимося, да? От. Але подивіться, обов'язково використовувати, ну, то, що ми вмилися, очистилися, обов'язково робити скраб. На сьогоднішній день у нас, о, я думаю, хто ж за шампанським сьогодні піде? Ну, ви ж знаєте, да, є такий закон?
Да.
Да.
Добре. А я думаю, ні, ну оце взяли всі телефони, поотключали, ну прям біда. А оказується, не всі. От, подивіться, на сьогоднішній день, я не знаю, у Леночки, наверное, як у хорошої господині, ще там пару скрабів з бамбуком лемонграсом є.
И один есть пока.
Один в заначці, да? Бо він закінчився і поки буде перебой з кофейним скрабом, скрабом бамбуком лемонграсом і з кремами воплощення желаний. Не вирішені питання, хто буде поставляти нам деяку сировину, та, ну, є проблеми. От, ми їх вирішимо, але тимчасово їх немає. Даю підсказку. Берете. Можете взяти кофейний жмих или кофе, тільки перемеліть на кофемолці його мелко-мелко, почти в муку. Можете на кофемолці перемолоть зернятка мака или перемолоть кунжут. Ну, тільки кунжут розтирається в пасту, його треба молоть 3 секунди, не більше. От, лучше зернятка мака. Візьміть кофе, обичні кофейні зерна, добавте туди гель 36 і можете добавити невелику кількість мелко измельченної морської солі. І от на гелі 36 зробите собі такий скраб. Він підходить як для тіла, так і для лиця, тільки мелкодисперсний должно бути. І для рук обязательно, руки скрабировать, это не обсуждается. Вот, работает очень хорошо.